Вітаю вас, друзі! Росіяни останнім часом усе частіше і частіше погрожують іншим країнам: то Польщі, то Фінляндії, а тепер іще й Молдові.
Теперь Молдавия. Запутались в Кишиневе окончательно.
Як завжди, у той самий момент, коли росіяни, їхні офіційні посадові особи погрожують Молдові, вони підкреслюють, що вони не погрожують.
Наша страна никогда не представляла угрозу для дружественного молдавского народа.
Мы не хотим раздела Украины. Нам этого не нужно.
Дещо схоже з боку так званої Росії відбувається не тільки щодо Молдови, а й також щодо Казахстану.
Казахстан, если мы посмотрим на последние сигналы, они очень плохие.
І хоча по відношенню до Казахстану російські офіційні посадові особи набагато більш стримані зазвичай, аніж коли вони, наприклад, говорять про Молдову, все одно ми пам'ятаємо, що російські депутати та чиновники казали.
Казахстана просто не существовало. Собственно, территория Казахстана – это большой подарок со стороны России.
Весь северный Казахстан, по сути дела, во многом остается русским.
Ви знаєте, стовідсотково Лавров мав рацію, коли казав, що сусідам так званої Росії варто дуже серйозно задуматись.
Странам, которые расположены вокруг Российской Федерации, следует сделать выводы.
А тут іще й Владімір Путін узяв і підписав указ, який говорить про потенційні плани так званої Росії воювати проти Молдови та Казахстану. І сьогодні я хочу із вами про це поговорити, але для початку підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео і, звісно, щоб його побачили якомога більше людей, у тому числі у Молдові і у Казахстані, бо тут будуть відповідні субтитри. Залиште під цим відео будь-який коментар. Коли так звана Росія розпочала війну проти України, то Владімір Путін підписав спеціальний указ, згідно із яким громадяни України могли би за спрощеною процедурою отримувати російське громадянство. І от днями він підписав аналогічний указ і щодо громадян Казахстану та Молдови. А там іще було згадано Білорусь, але Білорусь і так вже є придатком так званої Росії. Так ось, згідно із цим указом, громадяни Молдови, Казахстану і Білорусі можуть отримувати російський паспорт за спрощеною процедурою. Якщо стисло, то достатньо тільки заяви. На мою думку, це свідчить про те, що так звана Росія розглядає для себе можливість вести війну пізніше і проти Молдови, і проти Казахстану. І ви, напевно, запитаєте, а як росіяни взагалі можуть планувати нову якусь війну проти іншої країни, якщо вони досі ведуть війну проти України? І у цього є пояснення. Росіяни займаються довгостроковим плануванням. У їхніх мріях вони вже перемогли Україну, і за років 5 або 10 вони зможуть розпочати нову війну або проти Польщі, або проти країн Балтії, або проти Фінляндії, якій Владімір Путін зараз погрожує, або, власне, проти Молдови або Казахстана. Риторика російських чиновників щодо Молдови вже нагадує дуже сильно риторику проти України.
Она уже не является независимым государством, Она находится под внешним управлением.
На Украине есть только внешнее управление.
Внешнее управление.
Под внешнее управление.
Разом з тим Захарова, так само як і щодо України, знайшла вже у Молдові фашистів та нацистів.
Занимаются героизацией румынских пособников и нацистов. По сути, они повторяют путь, по которому ранее под кураторством Запада проходили сначала страны Прибалтики, затем Украина.
Набагато менше соромляться у своїх висловлюваннях російські пропагандисти, які прямо кажуть, треба починати примушувати Молдову до миру і взагалі було би непогано вдарити ракетами по Кишиніву.
Молдавии, принуждение Молдавии к миру.
И если начнется эскалация, если наши российские крылатые ракеты обрушатся по центру принятия решений, пускай не в Киеве, но в Кишиневе, это может остудить горячую голову на этом направлении.
Про свої плани захопити Молдову росіяни кажуть абсолютно прямим текстом. Вони не соромляться, і так само вони пов'язують війну проти Молдови із війною проти України.
Нам нужно дойти до Приднестровья и освободить его. И хамское поведение молдавских властей дает достаточно оснований даже для голубей мира увидеть реальность.
Але поки до якоїсь реальної військової операції так званої Росії проти Молдови іще дуже і дуже далеко, так звана Росія намагається качати Молдову із середини за допомогою різних мітингів та протестів.
Я в Молдавии нахожусь и хочу, чтобы язык был молдавский.
Dumneavoastră cunoașteți limba de
Я только по-русски говорю.
Але це далеко не все. От дивіться, перед тим як так звана Росія у 2014 році почала війну проти України, вона готувала бойовиків, які мали би воювати проти нашої країни, роблячи вигляд, що вони ополченці. Практично те саме росіяни сьогодні роблять і щодо громадян Молдови. Вони набирають їх у свої незаконні збройні формування, готують їх, а ті, у свою чергу, кажуть, що це для того, аби розбиратися із фашизмом як в Україні, так і у самій Молдові.
Было принято решение о том, чтобы создать интернациональное подразделение «Отряд Днестр» имени Дмитрия Кантемира. Неофашизм, он же и в Украине, и в Молдавии, это одни и те же лица, одни и те же кураторы. Поэтому мы начинаем приобретать боевой опыт в зоне СВО.
Звісно, громадяни Молдови здобувають бойовий досвід на війні проти України абсолютно просто так, точно не для того, аби використати потім цей досвід проти Молдови. Дещо схожі процеси відбуваються і щодо Казахстану. Як ви знаєте, дуже багато казахів підтримують Україну і засуджують російську агресію проти нас.
Неуважаемые русские, неуважаемые россияне.
Зачем вы здесь? Вы здесь нам не нужны.
Россияне, не бегите в Казахстан.
Русские нам не братский народ.
При цьому у відносинах із так званою Росією дуже цікава позиція є у казахської влади. З одного боку, Казахстан допомагає так званій Росії обходити санкції, і з іншого боку, громадяни Казахстану, які воювали проти України, опиняються у в'язниці. Як ось оцей нещодавно отримав 6 років. Паралельно у Казахстані посилюються позиції казахської мови, валяться пам'ятники Леніну і відбуваються процеси деколонізації, чим дуже незадоволені росіяни у Казахстані.
Надо все переименовать. Вы что, дорогой мой? Вы получите вторую Украину. Как вы сказали, от Усть-Каменогорска до Семипалатинска все переименовать. Это будет вторая Украина.
Ну а коли йдеться про санкції, а я нагадаю іще раз, Казахстан справді допомагає так званій Росії санкції обходити, то Токаєв каже, що насправді це не так, насправді Казахстан дотримується санкційного режиму і цією заявою підпалює російських пропагандистів.
Однозначно заявил о том, что будет следовать санкционному режиму.
Кто ты такой, чтобы про наши дела на людях разговаривать? Я уже здесь спотыкаюсь.
А особливо неприємною для російського керівництва та й для Владіміра Путіна, зокрема, була ситуація, коли Токаєв почав на спільній зустрічі говорити казахською. Подивіться на їхні пики.
Шақыруымды қабыл алып, бүгін Қазақстанға ресми сапармен келіп отырсыз. Биыл Қазақстан мен Ресей арасындағы 21 ғасырда.
Казахстан як держава намагається всидіти на двох стільцях зараз. І з одного боку вони наче як намагаються підтримувати якісь відносини із так званою Росією, а й з іншого боку Казахстан чудово усвідомлює, що так звана Росія може потім напасти і на них. Власне, росіяни такі плани ніколи і не приховували і щодо Молдови, і щодо Казахстану, і щодо будь-якої іншої держави, яка була окупована росіянами і коли було утворено так званий Совєтський Союз. Росіяни хочуть його відновити.
Дезавуировать документацию о распаде Советского Союза, что позволит нам в любой момент, собственно, сказать, что так как 2 миллиона ваших граждан находятся на нашей территории, мы, собственно, претендуем на вашу территорию, потому что большинство ваших здесь, они уже проголосовали даже.
Ну а поки що, згідно із планом відновлення Совєтського Союзу, росіяни руйнують наші міста і перейшли у наступ на більшості ділянок фронту. Тільки пропагандисти чомусь цьому не радіють.
В принципе, ситуация остается тяжелой. Вот. Несмотря на то, что мы практически на каждом участке фронта перехватили инициативу, мы перешли в контрнаступление.
Тим не менш, у нас усе одно ситуація дуже і дуже важка. І затримки постачання озброєння для України, власне, і підігрівають імперські амбіції так званої Росії. З огляду на таку складну зовнішньополітичну ситуацію, зараз ми починаємо переходити до стратегічної оборони. Я про це вже казав багато разів.
На кордоні з Білоруссю у Чорнобильській зоні українська спецтехніка облаштовує протитанковий рів шириною у майже 4 метри.
Також із огляду на те, що у нас є серйозний дефіцит артилерійських боєприпасів, ми зараз шукаємо способи подолання цього дефіциту, а також альтернативи. Однією із таких альтернатив, яка усе одно не може повністю замінити артилерію, але значно полегшує ситуацію, є дрони камікадзе на базі FPV. Зараз ви бачите, як цими дронами воїни 110-ї бригади продовжують боронити Авдіївку. До Авдіївки незабаром ми передамо іще більше дронів камікадзе, так що росіянам точно стане у нагоді оця їхня молитва від вражеських бісовських дронів. Є іще деякі потенційно непогані новини. Учора у мене був дуже насичений день, буде такий же насичений і сьогодні. Я зустрічався із кількома міністрами, із командувачами, і з ними усіма ми говорили про FPV. Я поки що буду доволі стриманим у своїх оцінках, тому що нам для початку необхідно отримати результат, але те, що держава більше уваги почала звертати саме на такі дрони, це дуже і дуже добре.
Окрема розмова по дронах. Те, що на складах, і те, що потрібно на передовій, логістика буде швидшою. Працюємо і над тим, щоб ефективність застосування дронів, зокрема FPV, стала вищою по всіх напрямках. Це очевидний пріоритет держави і цілком конкретний спосіб берегти життя наших воїнів.
Переваги FPV дронів камікадзе чудово також розуміють і росіяни. Владімір Путін позавчора окремо говорив про FPV, а на російському телебаченні далі тривають піар-кампанії щодо цих дронів.
Беспилотник с опытным оператором бьет без промаха по любой технике противника. Вот, например, сгоревший танк Т-72. А вот дрон настигает украинский БТР.
А це означає, що нам потрібно вибудовувати іще більшу протидію проти російських дронів камікадзе і ще більше, у рази більше мати своїх FPV. Сподіваюся, найближчим часом я матиму вже і конкретні хороші новини щодо дронів камікадзе. А поки що ми із вами продовжуємо також допомагати силам оборони України. Воїни 12-ї бригади Національної гвардії Азов отримали від вас іще одну партію із 50 дронів камікадзе, і ще 100 дронів камікадзе було передано від вас воїнам 5-ї окремої штурмової бригади.
А що це в нас тут таке? А це в нас русорізи від спільноти Стерненка. І ще якісь цікаві штучки. Але спільноті дякую за ці русорізи. Буде більше дохлої.
Я дуже радий, що активізувалося це питання на стратегічному, на державному рівні. Я зі свого боку буду робити усе, що зможу, аби покращити становище в українській армії із дронами камікадзе. Але і ви, друзі, будь ласка, продовжуйте підтримувати наше українське військо.